І через російську атаку на Сумщині загинула жінка. Рятувальники деблокували її тіло з-під завалів зруйнованого будинку. Ще шестеро людей постраждали, з них дві дитини. Де Ес Ен Ес повідомляє про масштабну пожежу в житловому секторі Криківської громади. Там горіли будинки. Станом на зараз вогонь загасили.
Тим часом у самих Сумах на багатоповерхівку впав шахед. Про таке повідомив Олександр Лисенко. Каже, на щастя, це сталося без детонації самого шахеда.
Ну, якщо ви вже відбачили, власне, відео, якраз якщо говоримо про Суми, то е, це не зовсім багатоквартирний будинок, я знаю просто цю будівлю, це насправді будівля в центрі міста, і вже я почитав місцеві пабліки, то одне з влучань шахеда було по адміністративній будівлі, по кабінету.
Угу. Так.
Там була жінка, вона, на щастя, не постраждала, але це буквально центр-центр. От уявіть собі, там, знаєте, ну що, не знаю, ну от центр вашого міста, там, де таке є найбільш велике перехрестя всіх шляхів, так, от, тому, звичайно, ось, ось ця будівля, так, і вона у нас прямо на пагорбі стоїть. І, власне, туди от в стіну прилетів шахед, це правда. Восьмеро людей постраждали, шестеро, здається, були госпіталізовані. Ну, це треба уточнювати, можливо, ця кількість збільшиться. В Дніпрі, про, далі про Дніпро говоримо, там тривають роботи після нічної атаки. На місцях зранку працюють комунальні служби, прибирають уламки, вікна, покрівлі. Нагадаю, вночі окупанти вдарили по місту дронами та ракетами. За даними обласної військової адміністрації, минулося без постраждалих. Є пошкодження адмінбудівлі та автомобілів.
Тим часом в Одесі після нічної ворожої атаки двох чоловіків шістдесяти двох та шістдесяти п'яти років довелося ушпиталити. Один з них у важкому стані, кажуть у міській військовій адміністрації. Ще одній жінці медики допомогли на місці. Упродовж ночі повітряну тривогу у місті оголошували шість разів. Внаслідок рашистської атаки пошкоджено об'єкт інфраструктури, а також цивільні будівлі. В одному з районів виникла пожежа на верхніх поверхах житлового будинку, а в іншому пошкоджено магазин та С Т О. У житлових будинках частково відсутнє світло, повернути електрику обіцяють через три дні.
Песика валер'янкою відпоювали, <laughs> самі т- також. Ну, ми, ми як? Е, Один шахед ми почули, що летить над е, домами. Ми не встигли зорієнтуватися, як почули, е, як знаєте, як ото пікірують, як вони, так? От, такий звук був. І потім сильний взрыв, у нас стекла задрожали. І ми тоді бігом тікати в укриття. Вот. Сильно було гучно, страшно.
І Кривий Ріг, Ріг терористи атакували дронами, пошкодили приватне підприємство. Його залишили без вікон, повідомили в ОВА. А ще поруйнували транспортну інфраструктуру. На щастя, нікого не поранили і не вбили. Всі міські комунальні служби, установи, заклади та транспорт працюють.
Займання приватного будинку спричинили москалі в Новоукраїнському районі на Кіровоградщині. Інформують про це в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено автомобілі, рятувальники локалізували вогонь. На щастя, обійшлося і без загиблих, і без травмованих.
Івано-Франківщину росіяни атакували крилатими ракетами, а також летіли туди шахеди, чули вибухи в районі Бурштинської ТЕС, повідомляють місцеві в пабліках. В квартирах жителів зникло централізоване теплопостачання та гаряча вода. За інформацією ОВА, на щастя, обійшлося без постраждалих. Наразі в області діють погодинні графіки вимкнень електроенергії.
Гучно було і на Львівщині. Рашисти атакували область п'ятьма безпілотниками, чотири з яких вдалося знищити, інформують в ОВА. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв та руйнувань. Однак один з безпілотників виявили в полі неподалік приватних будинків. Тож нагадаю, що у разі таких знахідок варто одразу викликати поліцію, Де Ес Ен Ес і не підходити до цього місця падіння безпілотника.